Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове чудове надходження Mitsubishi Lancer 10 2011 року випуску, ось в такому гарному чорному кольорі. Автомобіль з бензиновим двигуном в об'ємі 1,5 на механічній коробці передач та на передньому привіді. Ось так він виглядає. У автомобіля лише один фарбований елемент – це оці двері. Там нічого критичного не було, там легка косметика. Автомобіль на ось таких 16 легкосплавних дисках. Ось так воно все виглядає зовнішньо. По технічній частині питань нема. Два власника. По салону чорний салон на тканині в дуже гарному стані. Також є підігріви передніх сидінь, йде кондиціонер, бортовий комп'ютер. На автомобілі 206 тисяч кілометрів пробігу, механічна регулювання сидінь, електропакет по всім вікнам та електрорегулювання дзеркал. Задній диван автомобіля в дуже гарному стані. Салоном доглядали, стежили. Питань взагалі по ньому нема. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг.